Дуже круті, цікаві новинки від бренду ZENIX. Це така подвійна порція детоксу, як ми назвали, тому що всі інгредієнти, все, що є в складі цих продуктів, дійсно діє як детокс для нашої шкіри. І якщо брати от червону серію зліва, то це теж цікавий такий інгредієнт. У нас є екстракт драконового дерева. Мабуть, навіть і не чули багато хто, що таке існує. Розповім далі трохи детальніше. І якщо ми говоримо про рисову серію, да, то це вона з екстрактом з рисовою водою. І якщо казати про драконове дерево, то там ми відновлення маємо, тобто червоне – це відновлення, і оце чорне з блакитним – це в нас пом'якшення. Це якщо так, ну, швидко розділити. Але я хочу пройтись детальніше по цим серіям. Дивіться. Детокс, пінка та маска з екстрактом того самого цікавого драконового дерева. Сам екстракт драконового дерева, він взагалі працює як щит і як відновлювач. Він дуже класно регенерує, заспокоює, заряджає шкіру своєю потужною силою. Тобто, дійсно, це як відновлювач дуже потужно. І якщо ми говоримо про маску, то в маску взагалі там є купа цікавих таких складників. Дивіться, от навіть назва, да, відновлююча глиняна бульбашкова детокс-маска. Ну, по-перше, відновлююча, ми вже розуміємо, що вона робить, глиняна, ну, ми все знаємо про глину і знаємо, що глина класно очищає. Бульбашкова, бульбашкові маски теж дуже часто класно, да, саме очищують. І маска ця містить очищувальну глину, зволожуючий гліцерин, відновлюючи той самий екстракт смоли драконового дерева, а також гіалуронову кислоту із зволожуючими та антивіковими властивостями. І що класно, дякую, Оксана, мені якраз підказуєте теж, про що я хотіла сказати, що ця масочка в нас в класному об'ємі 300 мл. Тобто не саше, да, одноразове, а ви можете купити і мати собі на довгий час, там, якщо ви не в дорогу десь їдете, а саме вдома, це дуже зручно, тому що ви купляєте, якщо вам вона класно підходить, все, ви вже користуєтесь, не знаю, там півроку, рік, в залежності від того, хто як користується. Ну і якщо подивитись на іншу серію, це серія з рисовою водою, то рисова вода у складі цих двох продуктів делікатно висвітлює тон, тонізує, підсилює сяєння, наповнює обличчя живою енергією природи і допомагає зробити ваше обличчя більш свіжим, ніжним на дотик та гладеньким. А екстракт центели азіатської у складі цих продуктів у складі пінки заспокоює, зменшує подразнення та підтримує природний бар'єр шкіри. Ну і у масці тут бачимо, вона вже пом'якшуюча, да? Тобто вже зрозуміло, яка дія буде. Ця масочка містить також очищувальну глину, бо вона глиняна, зволожуючий гліцерин, пом'якшуючу рисову воду, а також так само гіалуронову кислоту з зволожуючим та антивіковими властивостями. Ось такі цікаві продукти бачимо. Дівчата, хтось питав, для якої шкіри. Дивіться, тут виробник, в принципі, не каже, для якої шкіри, і я вже там декілька разів, мабуть, на вебінарах казала, що зараз взагалі от світова тенденція відходити від класифікації шкір, тому що ми все робимо відповідно до потреб нашої шкіри. Але за ефектом, ну, ми бачимо, да, що якщо відновлююча, ну, якщо у вас тьмяна шкіра, яка потребує того, щоб, ну, її трохи відновили, надати якоїсь свіжості, гладкості, зробити її більш свіжішою, гарнішою, це якраз от відновлююча серія клас.
Якщо потребує шкіра трохи пом'якшення, да, якоїсь гладкості, також зволоження, будь ласка, рисова водичка теж ідеально. Зробила фото, щоб ви побачили, як виглядає. Да? Тобто, бачимо, я нанесла, вона така, знаєте, до речі, дуже цікава по консистенції. От ми привикли, що глиняна, зрозуміло, що вона така тягуча, але ця, що така мені цікава, вона як клей такий трохи. Дуже прикольна консистенція, така прям дуже цікава. І от ви бачите, буквально 5 хвилин, може навіть менше, не знаю, ну близько 5 хвилин в мене минуло, подивіться, які бульбашки пішли. Тобто отак от у нас спінились, тому, хто не знає, що таке бульбашкова маска, наносимо на обличчя, чекаємо 5 хвилин, поки ці бульбашки всі підуть. Після цього масажуємо класно обличчя і тепленькою водою, також масажуючи, це все змиваємо по лінію класно. І таким чином шкіра наша гладенька, відновлена, класна. Унікальний просто склад, дуже цікавий і класний мають ефект.